Всім привіт на каналі Добровський Хвіст. Це рубрика «Огляди мого барахла» і це камера AIRON ProCam сім, екшн камера, яку я, до речі, купив за гроші з Ютубу. Нарешті накопичилась та сума. Отже, запасайтеся чайочком, печивом. Такий повільний, спокійний огляд. На жаль, супер якихось там екшн моментів назнімати не можу з моєї ситуації. Але все ж таки, як, як виходить. Тихенечко дивимось, не забуваємо поставити лайк, а якщо не підписався, то підпишись. Приємного перегляду!
Розпаковка. І так. Тепер однією рукою, як завжди, все ж добре. От, йшла карточка, мінімальна на сто двадцять вісім, більш, менше не можна в цю камеру пхати, як каже виробник. Чи не виробник, дистриб'ютор, я не знаю. Айрон, оба, оба, такий кофер іде. Набір буває різний, можна взагалі без нього купити. Так, відкриваємо. Опа. Як там один маленький беззубий голом каже: чікс. Хоп. Ось так вона одразу. Оп, оп, оп. Так, ну однією рукою дуже погано знімати, я вам скажу. Бо у нас тут по стандартну кріплення на ліпучках. Типу до шолому, але я не знаю, як це я свій шолом буду псувати отаким кріпленням. Навіть якби він в мене був. Це ж кріплення сюди. А ось куди воно кріпиться. Що ну тут ще? Це вже окремо. Це я окремо докупляв. Мікрофончик. А, ні, це не мікрофон. Це у нас якраз Type-C, U S B кабель для зарядки. Тут у нас мікрофончик Type-C до цієї камери. Вона його має сприймати. Все, начебто все. Повертаємося до самої камери. Тобто, на відміну від моєї старої, у моєї старої були збоку ці кнопки управління і кнопочка вкил-викил. Я, звісно ж, на новій пошті вже перевірю, як вона вмикається. Затискаємо. Раз, два, три. О, треба затискати все ж таки. У, це вона зараз без картки. Але вже можна подивитись, що там, як то дисплей сенсорний. Але ж ми ще плівочку не знімали. І так буде зараз супермомент. Найкайфовіший спеціально залишив для вас. Опача. До речі, оця штука на моїй легко знімається. А так як вона начебто, начебто на сорок метрів може нирять в цьому аквабоксі, тому дуже туга оця прокладка резинова.
От. Знімається легко, але назад ледь, ну, ну, треба зусилля. Оба, фух. Мабуть, не треба дуже часто це робити. Так, ну що, поїхали. Оп, дістаємо. О, бачите. А ну-ка. Опача. Це в сторонку. О. Такс. О. Новесеньке. Чпок. Жаль, що звук не записався цього звуку. Все. І вона сенсорна. Чікс. Блін, фокусу на неї нема. Чікс. Ось така красота. Ще тут є два слоти під додаткові батареї, але чогось мені їх не дали, тому що це інший набір. Бо є і набір блогера, здається, там дві батареї йде.
Роздивимося саму камеру, інтерфейс і які там є можливості. А далі я вже буду записувати безпосередньо на неї вставляти кадри. З використанням цих можливостей. Ну, я думаю, не всі. Залишу вам, якщо самі купуєте, то розберетесь далі. А те, що основне, я, те, що мені цікаво, я вже використаю. Отже, вмикається, як ми вже бачили, три секунди. Затискаємо кнопку вкл-викл, я як її називаю. Все, ось він у нас основний екран. Екран у нас сенсорний. І тут є така маленька проблема. Зараз я про неї розкажу, що в мене випало. З виробником зараз розбираємося в цьому питанні, але я думаю, що на, наразі вона буде не вирішена, на жаль, ну таку купив. Можливо, вони потім пофіксять це діло. В інших камерах я не знаю, але я їм попередив. Коротше, за інструкцією, верхні кнопки. Кнопка Мод і кнопка ОК. Кнопка ОК натискаємо, і у нас одразу є, знімається. Все, бачимо, зйомка йде. Вон в верхньому лівому кутку червоним мігає. Камера теж має мігати тут синім, ну, зараз не видно в боксі. Іде зйомка. Натискаємо ОК назад, все, зйомка припиняється. Кнопка Мод відкриває нам. Так, відкриває. Кнопка не, не натиснув. Оп. Це е, налаштування основні, тобто повністю налаштування. Е, гортати, знову ж таки, кнопкою Мод. Це у нас зараз вибрана камера.
Натискаємо, і вона гортає далі. Що в нас є? Роздільна здатність там можна виставити. Циклічність. Циклічність — це там вибираєш, ну давайте натисну. три хвилини, п'ять хвилин, десять хвилин. Тобто це по три хвилини, по п'ять хвилин і десять хвилин буде е, камера знімати підряд і припиняти. Тобто ролик буде у вас е, кілька роликів з, інтервал, з інтервалом, який ви виставите. Як вийти обратно, оце на екрані це буде стрілочка, а так це кнопка оп, натиснули і вернулась. Натиснули ще раз і вернулась на основний екран. Кнопка, кнопка вкл-викл ще викликає меню е, налаштувань зйомки самої. Тобто є, зараз у мене натиснуто чомусь таймлепс. Мені він не потрібний. Як гортати? Знову ж таки, кнопкою Mode гортаємо. Тобто це ми виш... це основне. Просто зйомка, підводна зйомка, а вона трошки додає теплих кольорів. Фото. Це у нас що? Блін, серія фото, та кілька фото підряд. Фото з затримкою. І перегляд. І коли натискаємо перегляд кнопкою ОК, е, є така біда, що оцією кнопочкою я не можу назад вийти. Скільки не натискаю, по інструкції навіть два рази коротких не, не виходить. А коли затискаю, я просто виключаю камеру. Але у камери є пам'ять. І тому, коли я знову включаю, вона вертається на сторінку перегляду. І все. І тут є затик. Доводиться мені робити відкривати, витягати. Коротше, без аквабоксу натискаємо на, на екран і натискаємо кнопочку М. Все. Гортаємо, натискаємо на відео. Отак от. Чекаємо, це воно і само воно вертається на основний екран. На жаль, така біда. Тобто постійно в аквабоксі користуватися поки що в мене не виходить, якщо переглядати захочеться. Тому переглядати краще з телефона. З телефона треба, щоб з телефоном або щось на Android, iOS скачати по, за посиланням в інструкції, там є ку ар код в інструкції.
В інструкції є ку ар-код, по ньому проходите на їхній сайт і качаєте додаточок. З цього додатку потім кноп-, кнопочка М затискається і вмикається Wi-Fi передача. Законективати, коротше, під'єднується до, через, саме через цей додаток до телефону або планшету. І погнали дивитися. Переглядати можна, тобто, і що ви знімаєте, дивитися. Тобто це круто, коли, якщо треба камеру занурити під воду, без вас, наприклад, щось під, подивитися, ну це як я гадаю, що я міг би так використовувати, то можна це дивитися, що під водою на, через телефон. Що у нас по інтерфейсу? Кнопочку М по камері. Роздільна д-, здатність. Бачите, м, різна. У мене стоїть шість, по замовченню стоїть шістдесят еф пі ес на тисячу вісімдесят. Виходимо. Так, циклічний запис я вже розповів. Таймлепс. Є таймлепс, я вже використав, побачите зараз. Автозапис при вмиканні. Ну, я поки що таке не виставляю. Запис звуку, оце я не знаю що. ви ді ар це м, вирівнювання, у мене вімкнений. Сенсор руху працює. Тобто ставите камеру, виставляєте на сенсор руху, е, зйомка, і коли щось рухається, або рухається сама камера, він постійно вмикає камеру. Тому під час руху на велосипеді або там на мотоциклі воно не дуже. І нічний режим
До речі, що помітив, то дивіться, оце при червоному світлі а, видно все. Так, якщо вімкнути отак, то ми бачимо тільки більш все ж таки коло, да, цього світла. Так, а при червоному більш рівномірно ми все бачимо. Це таке цікаве зауваження. То може пропагандують ці виробники камеру, що для, як для військових.
є такий. Спробували ми. Slow motion.
Корекція риб'ячого ока. Та прибирає вигин камери, але я їм не користуюся. Дата, час та відео. Так, далі по, давайте по фото. Таймер затримки, фото. І оце налаштування, ключик. Дата, час, автовимкнення. І тут є е, таке, як баланс білого, ай сі о можна, і от фільтр кольору. На жаль, всі аксесуари, там, кріплення, штативи і все інше, звісно, не йдуть в комплект. Треба докупляти окремо. Але мені що подобається, тут є в камері вкрутка, тобто різьба для штативів, ну, стандартних на відеокамери. От сюди, на жаль, щоб підключити такий мікрофон ю ес бі, який продається окремо, на жаль, вставляється сюди. Оп. Все вставлене. І тільки коли ми вставили, потім можна знімати. Інакше, якщо ви забули вставити або там відходи, під час зйомки, якщо от зараз я, наприклад, ввімкнув, пішла, пішла зйомка, пішла зйомочка. Все, в мене чути добре, напевно. Ставлю. Ох, вітрюган, блін. І випадково, тут я знімаю, да? Пошла, пішла зйомка, пішла зйомочка. Все, в мене чути добре, напевно. Ставлю. Ох, вітрюган, блін. То якщо, наприклад, висмикнути мікрофон і вставити обратно, то вже не буде писати мікрофон. То якщо буде писа-, буде писати вс-, вбудований мікрофон в саму камеру. На жаль, отака система. До цього у мене була дуже бюджетна камера, набагато дешевша за цю. І в неї майже не було стабілізації, та практично не було. І будь-яка тряска. В цій камері, звісно, стабілізація не така, як у флагманів, екшн камер, там, GoPro і всі інші. Але все ж таки вона присутня і відчувається. Мені, в принципі, за такі гроші, як то кажуть, піде. Зараз проїдемося, може, я потрясую і побачимо, як стабілізація.
Ось так я легко законектився з своїм планшетом. Звук, як бачите, рідненький. Такий собі, ну, <clears throat> навіть на GoPro він теж не найкращий. Тому зараз я спробую під'єднати мікрофончик, побачимо, що з цього вийде. Не порвати. От такий мікрофончик дається. Ну, довжина маленька, всього лише навіть десь метр. Так, <clears throat> ось ми бачимо, що під'єднана камера. Оп, оп. До Wi-Fi, на планшет і Android.
І так, хочу додати, що в комплекті немає зарядного пристрою, але згідно з інструкцією, що зарядний пристрій має бути не більше на видачу, ніж один ампер, тобто під нуль цілих п'ять десятих ампера або ампер один. Або я оббігав всі магазини, переважна більшість зараз півтора-два і більше ампер продаються, бо зараз у всіх гаджети на швидку зарядку і дуже складно знайти. Я навіть посовітував продавцям, виробникам, кажу, додавайте в комплект зарядне маленьке якесь отаке. От мені добре пощастило, в мене є добрі сусіди, <laughs> побратими мені підігнали. Отакий манюнький. Якраз він дуже удобно влазить в кофр. І зараз я знімаю якраз в режимі нічний режим, тобто який трошки для зйомок на, на вулиці в темний час, в темний час, але, звісно, це не нічний зір, а так, коли там ліхтарі, коли таке якесь є освітлення нічне, фари, тому подібне.
От такої. Так, познімаємо.